Коли уб'єш заради помсти, дороги назад не буде. Це залишиться з тобою назавжди. Голос у твоїй голові, що повторює знову і знову. Бляха, як же це круто!
Дребіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися.
Відколи це копи дотримуються закону?
Він що, серйозно?
Це ж ні.
Вітаю, лейтенанте. Я думаю, мого брата убили.
Прошу, беріть стілець.
Дякую.
Я знайду їх. Привіт, татку. Допоможи мені.
Щоб краще розкривати справи, потрібно це. Перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері.
Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на 10 метрів.
Гей, ви куди? Допоможіть хто-небудь!
Прикольно, цяцька.
Схоже, Дребін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним.
Духовка огидна.
Ну, нехай.
Я не зупинюся, поки не дізнаюсь правду.
А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
You hot shot wanna get props and be a savior. First show a little respect, change your behavior. We be getting hyped to the sound of the police.
Хто ви такий?
Френк Дребін молодший. Поліцейський патруль.
That's the sound of the police.